Шановні, доброго дня, ви на каналі Levfin, і стосовно сьогоднішнього відео буде актуальна новина для тих, хто не знає, як поповнити картку Монобанку. У разі того, як відключені зараз оператори мобільного зв'язку, термінали невигідне для поповнення місце. Чому? Тому що приходить смс-повідомлення, коли ви вводите номер картки, і це було відповідно рішенням ен бе у, щоб ідентифікувати клієнта кожного, хто поповнює картки. Але у час, коли масштабні збої у зв'язку з тим, що мобільні оператори Київстар, Водафон не працюють майже, а Київстар взагалі другий день вже не працює, тому не всі мають оператора мобільного зв'язку lifecell, і є складнощі у поповненні карток. Зараз актуальна новина для тих, хто не знав, як поповнювати картки Монобанку без комісії. Це вас стосується, тому що комісія береться, якщо ви перекидаєте з вашої картки, наприклад, привату, кожного разу від п'яти гривень, незалежно від суми. Тобто двадцять гривень перевели і ще п'ять гривень додатково є комісія. Зараз поповнюйте картки наступними варіантами. Це через інтернет-банкінг можна поповнити картку вашу за допомогою іншої картки, де немає комісії. Це, наприклад, якщо ви переказуєте з картки Ізібанку або А-банку, або Спортбанку. Сайти Ізібанку для тих, хто не знав, що це за банк і які там умови, ви можете перейти в опис до цього відео і подивитись. Є окремо додаток для Android та iPhone, iOS. І ви можете використовувати відділення інших банків для того, щоб поповнити вашу картку Моно. Це один з найкращих варіантів, щоб поповнити картку Моно без комісії. Це три банки-партнери: А-Банк, Universal Bank і ТАСКОМБАНК. Ці банки дозволяють вигідно поповнювати картки Монобанку у своїх відділеннях або через свої банкомати. Зверніться до найближчого відділення у вашому місті і здійсніть операцію, якщо вам треба внести гроші на вашу картку.